В Українському домі розпочав свою роботу сімнадцятий міжнародний конкурс молодих дизайнерів «Печерські каштани». Цей конкурс об'єднує тисячі молодих дизайнерів з різних країн світу, що працюють в напрямах взуття, аксесуарів, одягу, текстильних виробів, фото та відео.
Конкурс молодых дизайнеров «Печерские каштаны» очень хороший толчок для дальнейших планов, для участия в более масштабных конкурсах, почувствовать себя в этой всей атмосфере, э, и сделать эту же коллекцию, то есть э, там, потратить на это средства разные, то есть это все так вот тебя э, мотивирует.
Я вже бачила ці колекції, які пройшли в фінал, і, в принципі, мені якраз та більшість колекцій, яка сподобалась, вона представлена у фіналі. Дуже цікаві, дуже хороші і багато дуже якісних колекцій. Багато колекцій, які в собі несуть дуже цікавий посил, що дуже важливо. Важливо передати якийсь меседж, який зачепить людей.
Молоді дизайнери представили на розсуд поважного журі свої роботи, а журі розповіли, на що звертатимуть увагу.
В финале уже будем смотреть э, скрупулезно именно тех, э, ну, как бы, людей, которые, э, в общем-то, наверное, немножко даже не от мира сего, потому что, ну, нам действительно нужны сегодня нестандартные решения. Об этом э, говорят на всех уровнях в нашей стране, и, и в политике, и в культуре, и в моде в том числе. Поэтому, э, наверное, это сегодня будут э, как бы объявлены те победители, которые могут действительно составить цвет нации в будущем, будут э, представлять Украину, я думаю, на международных конкурсах в том числе, и нам будет не стыдно.
Училась на кафедре дизайна, художественное моделирование костюма и представляла свою коллекцию на тему двадцатые годы. И эта коллекция стала такой знаменательной, потому что и стартовой на будущее в моей деятельности меня награждал Вячеслав Дюденко, и впоследствии они даже сделали фотосессию со своим стилем и с моей коллекцией. Это стало таким началом моего творчества и моей работы в дальнейшем.
Цього року конкурс вирізняється грошовим гран-прі в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Модельєрів, конструкторів. Ми вважаємо і відлік ведемо як міжнародного, це сімнадцятий конкурс. Він для нас в цьому році є особливим. Особливість його полягає в тому, що наш університет, Київський національний університет технологій та дизайну, в цьому році виступає вперше в якості лідера дизайнерської освіти, який зайняв Одне із кращих місць у світі, тобто ми сьогодні попали в топ сто найкращих університетів, дизайнерських університетів і шкіл індустрії моди світу.
Намагаємося підтримувати наших молоді дарування, наші таланти, наших майбутніх модельєрів і дизайнерів. Пропонуємо призи від себе, як від спонсора. Наші призи – це швейне обладнання.
Учасники намагались втілити в життя всі свої креативні ідеї, яскраві та нестандартні бачення. В конкурсній моделі молоді дизайнери взуття та аксесуарів вклали весь свій професіоналізм та майстерність.
Є можливість продемонструвати молоді свої наробки з надзвичайно важливому напрямку, напрямку дизайну одягу, взуття і взагалі того, чим користується щоденно людина. По-друге, є можливість продемонструвати свою, свої таланти, здійснити свою самореалізацію.
Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини Марс ТІВІ.